Мікс дорослого одягу бренду PRIMARK. Сезон осінь-зима. Перчаточки. Шарф. Груба в'язка. Шапка панама. Тоненькі шапочки на осінь, темно-синя, сіра, синя з манжетиком і ось такою ніби емблемкою, беж, чорна, сіра, зимові шапочки. Кофтинка в'язка, розмір S. Спортивні штани розмір S з карманчиками, знизу на резинці, штанці на флісі. Спортивна кофтина, рукавчики на манжетику, з капюшончиком, на замочку, всередині на флісі, розмір М. Термобілизна, розмір S, знизу манжетик. Термобілизна, розмір XS. Термобілизна на легенькому флісику, розмір L, знизу манжетик. Курточка легенька на синтепоні, розмір XL з капюшончиком і з карманчиками на замочку. Повноцінні карманчики. Кофтинка в розмірі М.
Гольф в розмірі 2XL на манжетику, тканина ручі, термобілизна, розмір XL, термобілизна в розмірі М, досить така плотненька, ось такий поясочок зверху, без утеплення. Реглан в розмірі 3XL, термобілизна на утепленні XL, ось таке легесеньке утеплення. Термобілизна в розмірі L, термобілизна в розмірі М з легеньким утепленням. Штанці в розмірі L, також з невеличким утепленням. Кофтинка розмір XS на флісі, рукавчики на манжетику. Джинси завужені донизу, спереду карманчики, застібається гудзик та блискавка, ззаді також карманчики. Термобілизна розмір S, термобілизна знизу манжетик, розмір XS, термобілизна розмір L, термобілизна в розмірі М з легким утепленням, на манжетику знизу в розмірі М, кофтинка розмір L, на рукавчиках манжетики, не на флісі, застібається. Штанці, карманчики, прямі штанці, ззаді також присутні карманчики. Курточка, на рукавчиках резинка з карманчиками. Дуже хороша якісна плащівка зверху, утеплена. Всередині присутній також карманчик, розмір S з капюшончиком. Кофтина в розмірі L. Джинси завужені донизу, на штанах збоку карманчики, зверху також є карманчики.
Ззаді присутні карманчики. Бірка, на жаль, зрізана. Приблизно розмір ML. Термофутболка в розмірі 2XL з невеликим утепленням. Штанці знизу на манжетику термобілизна, розмір 2XL, також з легесеньким утепленням. Кофтинка розмір XL. Штанці, карманчики, застібаються на гудзички. Ззаді також присутні карманчики. Худі, кенгурушка з капюшончиком на флісі. Декоровано на рукавові. Курточка, резинка на рукавчиках, карманчики на замочку. З утепленням дуже якісна верхня плащівка з карманчиком внутрішнім, капюшончик, розмір L. Кофтина на флісі, розмір М, на манжетику, світшотик. Термобілизна на легкому утепленні XS верх та XS низ комплектиком. Бомбер на кнопочках застібається, карманчики, бомбер на флісі, розмір 2XL. Дуже красивий та стильний. Джинси, прямі штанці, карманчики спереду, карманчики ззаді присутні. Худі, карманчик кенгурушка на флісі з капюшончиком, розмір 2XL. Термобілизна розмір XL, кофтинка в розмірі М, штанці знизу на резинці, збоку є карманчики, зверху також карманчики і ззаді присутні карманчики. Худі, кенгурушка карманчик на флісі худі, розмір XL з капюшончиком, ось таким малюночком, ззаді без малюночка.